Щось ви дуже багато зачитали, я, там набагато все простіше. Я вам скажу так, я відповідав і відповідаю за імунопрофілактику в Україні, скажімо так, більш планову. Але е, з іншого боку, сьогодні у мене досить складне завдання – це ознайомити чи попробувати вас схилити тих, хто ще до цього часу не розуміє значення профілактики грипу, до цієї процедури, скажімо так. А розсіяти скепсис теж дуже важко, тому що ця тема потребує досить досконалого вивчення, ну, обговорення, і за двадцять хвилин, звичайно, мені важко буде це зробити. Але я попробую, враховуючи все-таки актуальність сьогоднішньої теми, тому що ми з вами всі знаходимося в період передсезоння знову епідемії грипу сезону дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий. Тому я би хотів, звичайно, вам, як лікарям, як медикам, е, скажімо, можливо, розповісти ті речі, які ви вже знаєте, але на цьому більш актуально зосередитись. Тим більше, що е, практика спілкування з медичними працівниками показує, що, на жаль, тема грипу, тема інфекційних захворювань, які е, запобігаються засобами імунопрофілактики, з одного боку, здається, що всім зрозуміло, з іншого боку, дуже багато є питань і дуже є багато непрофесіоналізму. До речі, недавно я стикався з такою передачею, ну, з таким якраз випадком, коли деякі лікарі не могли, як кажуть, вирішити просте питання з батьками щодо вакцинації їх дітей. Коротко охарактеризую, ну, звичайно, це такі загальні, загальна інформація, що таке грип, звичайно, ми це все знаємо. І єдине, що, напевно, повинні чітко розуміти, що для даного інфекційного захворювання характерна надзвичайно швидко розвиток як епідемії, так і пандемії. Існує три віруси грипу, які постійно чередуються, кожен рік штамовий склад змінюється, це тип А, тип Б, тип С. Ну, тип С зустрічається дуже рідко, і в основному ми стикаємося саме з двома типами, тип А і Б. Якщо е, взяти будову вірусу, е, то як він е, номенклатурно його, тобто як він шифрується. Ми всі з вами чуємо там грип А, Каліфорнія, Техас, аш один ен один і тому подібне. Тут на слайді чітко показано, що саме береться в основу цієї класифікації. Тобто основних два показника – це гемаглютинін і нейрамінідаза. І також географічне походження. Так як ми знаходимося в північній е, півкулі, то е, до нас вже приходять ті віруси, які були в південній, тобто Австралія. І тому дуже часто назви вірусів, ви пам'ятаєте, мають назву австралійські. Там Брізбен, Берн, це міста австралійські.
Ну, будову вірусу я теж не буду детально зупинятися. Звичайно, я думаю, що це курс студентський, але ж я думаю, що все-таки ми повинні ще раз згадати, що є нейрамінідаза і гемаглютинін. І е, коли ми говоримо про лікування грипу, ми повинні розуміти, що е, лікування е, грипу Б, там, де немає каналів, М два каналів, то е, препарати антивірусні, вони практично не діють. Тепер саме головне – тягар грипу. Що ми знаємо про тягар грипу? Ну, звичайно, це захворюваність і можлива смертність, яка буде пов'язана найчастіше не з самим грипом, а з тим ускладненням, яке він дає. Також тягар госпіталізації. Дуже часто хворі з важкими формами потребують госпіталізації. Багато, більшість гострих респіраторних захворювань викликається саме вірусом грипу. Наступне, я би зупинитися хотів на важливому моменті. Ми всі е, медики, ми розуміємо, що лікування потребує певних коштів. Так от, економічний вплив грипу є доволі високим. Він має як побічні витрати для економіки, так і прямі витрати, тобто як для системи охорони здоров'я, так і безпосередньо для пацієнта. Ну і е, я про це зупинюсь трошки далі. Тягар у, групу, у групах ризику. Ми скажемо, які найбільш вразливі групи і які на, треба запобігати саме проведенням профілактичних щеплень. Ну, коротко згадаємо маленьку нашу недавню історію. Буквально за короткий період часу було кілька пандемій грипу, які забрали, якщо ви бачите по цих, ну, звичайно, цифри не можна вважати сто відсотків, але вони десь близько відображають ту ситуацію. Що якщо ми е, знали такий грип, як іспанка, то померло сорок-п'ятдесят мільйонів людей. Ну, це втрати, які співрозмірні з втратами практично у Другій світовій війні. Е, далі азіатський грип теж забрав майже чотири мільйони, ну, по деяким прогнозам, е, верніше оцінкам е, людей. І гонконгський грип, це був шістдесят восьмий рік. Тепер, що стосується грипу у нас в Україні. У нас грип, як правило, захоплює два сезони. Це сезон одного року, переходячи в інший, і захоплює він з сорокового тижня одного року, переходячи на двадцятий тиждень іншого. Тривалість підйому характеризується чотири-вісім тижнів. І в середньому щорічно у нас хворіє порядка сім-вісьми мільйонів людей. Ну, це, звичайно, не тільки грип, а і гострі респіраторні захворювання, які е, ну, не діагностуються, тому що діагностика грипу доволі складна і потребує, потребує також певних матеріальних затрат.
Тепер, що би хотів я зупинитися, тягар грипу серед дітей. Діти вважаються найвразливішою категорією, які найчастіше самі хворіють і передають інфекцію іншим. Тобто старшим людям, от я маю на увазі, це люди похилого віку. І у дітей є певна особливість, де захворюваність якраз для них, скажімо, перебіг цієї захворюваності є більш важким, ніж у дорослого населення. Смертність. Ну, проблема, скажімо так, статистичної звітності від грипу, вона є складною. Чому? Тому що коли людина безпосередньо може померти від грипу, це має відбутися в той момент, після того, як закінчилось, точніше, ну, під час захворювання. Найчастіше є ускладнення, які виникають після грипу, які можуть виникати через два-три тижні, місяць, коли людина хворіє цей період часу і потім може помирати. Тому, звичайно, діагноз їй ставиться той від того супутнього захворювання, від якого вона померла. І е, таким чином е, прямої кореляції такої не відбувається. Але ми повинні розуміти, що е, якщо є захворювання, які можуть бути спровоковані чи погіршені перебігом грипу, таким чином ці смерті можна відносити до ускладнень саме грипу. І тут би я хотів звернути увагу, що е, така вразлива категорія людей, як е, люди старшого чи похилого віку, дев'яносто відсотків смертей не спостерігається, може спостерігатися після перенесених е, захворювань на грип. Ну, я тут трошечки статистику привожу, що відбуває статистика Сполучених Штатів Америки. Можливо, вона так, е, скажімо, деталізована тут, але я не буду на ній зупинятися, для просто показати, е, ті, які проводять дослідження в Сполучених Штатах Америки. Тепер ще такі моменти хотів зупинитися, що не завжди грип асоціюється з захворюваністю, вірніше з ускладненнями, які є бактеріальні, ну як найчастіше там було в попередньому слайді, це пневмоко, значить, пневмонії, бронхіти, отіти, а можливі навіть такі ускладнення, як інфаркт міокарда. І от якраз це характерно для людей старшого чи похилого віку. Тепер коротко зупинюся на економічних витратах. Приблизно п'ять, пів процента всіх витрат охорони здоров'я пов'язані з грипом та захворюваннями, обумовленими грипом. У промислово розвинутих країнах основні витрати по грипу пов'язані з госпіталізаціями і е, також від е, всіх витрат стаціонарного сектору пов'язані з лікуванням грипу. Також в амбулаторному секторі звернення з грипом складають один цілих чотири десятих відсотка всіх амбулаторних відвідин та витрати досягають теж від нуль цілих одної десятої до нуль цілих п'яти десятих відсотка від загальних витрат в амбулаторному секторі.
Ну і тут в амбулаторному секторі найбільш витратною причиною є грип серед всіх гострих респіраторних інфекцій. Витрати на терапію ліками складає тридцять відсотків всіх витрат, пов'язаних з грипом. Тут коротенько така інформація по е, розрахункам захворюваності і розрахунку економічного тягара в Сполучених Штатах Америки. Ну, ви розумієте, що Сполучені Штати Америки, вони вміють рахувати гроші, вони вміють, як кажуть, провести кореляцію між захворюванням, його профілактикою чи витратами на його лікування. І от коли вони провели такі дослідження, то вийшло, що щорічно в Сполучених Штатах витрати складають порядка вісімдесят сім мільярдів доларів. Ви задумайтесь на цю цифру, я просто для порівняння скажу, це два бюджети України. От. Таким чином, вони пов'язані з багатьма чинниками. І тут вони рахували не тільки медичний аспект, а ще, я б сказав, соціальний аспект. Тобто людина не працює, є втрата економічна, тобто людина не може виконувати свою роботу, таку, яку вона повинна, ну, виходячи, як кажуть, кожен день, так? І таким чином оці теж витрати вони враховують в цей економічний тягар. Тому тут треба брати два аспекти. І те, що людина буде хворіти, це втрата її здоров'я, і те, що вона соціально обмежена, тобто вона не може виконувати свою роботу і інші функції, які вона виконує в повсякденному житті. Ну, у нас закінчився сезон минулого року, зараз починається новий. Я коротенько можу ознайомитись з тим, що ми мали в минулому році. На щастя, минулий рік пройшов епідсезон більш-менш вдало. Я маю на увазі по захворюваності, але все одно цифри, ви бачите, доволі високі. Якщо ми беремо е, з жовтня дві тисячі тринадцятого по травень дві тисячі чотирнадцятого року, то перехворіло практично тринадцять відсотків населення України. В тому числі, зверніть увагу, сорок дев'ять відсотків це діти. І зареєстровано, як я сказав, порядка шести мільйонів випадків. Тепер, якщо порівняти щеплення, тобто те, що є найбільш ефективним заходом для профілактики грипу, ви бачите, що було вакциновано всього пів відсотка населення. Для порівняння, скажу, в розвинутих країнах ця цифра коливається від десяти до двадцяти і вище відсотків.
І е, саме цікаве те, що навіть групи ризику, куди відносяться і медичні працівники, є доволі низьким відсоток вакцинації. Хоча ці люди повинні про своє здоров'я дбати, а медики подвійно дбати. Тому що медики, по-перше, мають шанс захворіти набагато вище, бо вони мають контакт з хворими. А по-друге, вони самі можуть стати джерелом інфекції для тих хворих, важкохворих, чи які мають хронічну патологію, заразивши їх, викликати у них важкі форми грипу, ну, мається грипу, після того важкі ускладнення. Якщо ми беремо рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я, то сімдесят п'ять відсотків вони вважають, похи-, людей похилого віку повинні бути вакциновані з метою запобігання важких ускладнень і розвитку негативних наслідків після грипу. Якщо ми візьмемо цю піраміду, ви подивитесь і ви побачите, чому інколи проблема грипу, ну скажімо так, багатьма не розуміється. Тому що якщо ми дивимося, скільки людей звертається за медичною допомогою, чи скільки людей не звертається, скільки випадків госпіталізації, скільки смертельних випадків. Ви бачите, що основна маса не звертається, лікується в домашніх умовах. Вже, як кажуть, припекло, то тоді звертаються за амбулаторною допомогою. Якщо виникають важкі ускладнення, тоді людина госпіталізується. І вже, звичайно, не дай Бог, якщо вже перебіг є надважкий, можуть бути смертельні випадки, вони, звичайно, найменші видні. Ну, тепер я би хотів би просто тут швиденько пройти основні. Чому важлив, в чому важливість профілактики грипу? Як я вже сказав, якщо ми візьмемо е, всесвітню, ну, е, оцінку, то порядка е, захворюваності на грип – це порядка шістсот мільйонів випадків. Із них три мільйони важких, і щорічно реєструється в світі від двохсот п'ятдесяти до пів, півмільйона випадків смерті від грипу. Звичайно, е, такі цифри повинні, ну, давати задумуватися багатьом, для того, щоб розуміти, що наскільки важлива профілактика. Ну, тепер, що стосується, коли треба починати. Я думаю, тут мені нікого не треба переконувати, найефективніший спосіб вакцинації – це перед початком сезону. Чому? Тому що, по-перше, ми вже знаємо вакцинальний штам тих, е, того вірусу, який буде циркулювати, і е, імунітет, е, в принципі, він є нестійкий, він через деякий час послаблюється, тому якраз бажано перед сезоном починати вакцинацію для максимального ефекту.
Що стосується рекомендацій ВООЗ до, для людей і груп ризику. Це туди відносять вагітні жінки, люди з хронічними захворюваннями, люди похилого віку, діти віком від шести до п'ятдесяти, ну тут уже роки я не буду перераховувати, медпрацівники і особи, які проживають в закладах інтернатного типу для похилих та інвалідів. Там найлегше передається інфекція, і тому ті люди також найбільш вразливі. Я би потім зупинюсь на деяких моментах. Ну, звичайно, я би хотів зупинитися на двох аспектах. Це вагітні жінки і медпрацівники. Ну, за браком часу, щоб е, про все, як кажуть, ну, я не зможу охопити в своїй презентації. Тому у нас, на жаль, існує хибна думка, що вагітних жінок не можна вакцинувати. Я би хотів би чітко, щоб всі зрозуміли, вагітні жінки – це найбільш вразлива категорія. І тому їх вакцинувати треба якраз в першу чергу. Єдина протипоказ, що їх не можна, чим не можна їх вакцинувати, це живими вакцинами. Але так як у нас більшість вакцин інактивованих, нема ніяких застережень щодо неможливості їх вакцинації. Тому от я тут на слайді, просто щоб уже не повторюватися, я думаю, що видно, можна прочитати, в чому проблема якраз для вагітних жінок. Вони захищають не тільки себе, вони захищають своїх майбутніх дітей. Тому що дитина до півроку вакцинуватися не може, і мати вакцинована її, по суті, захищає власним імунітетом. імунітетом. І це важливо, щоб маленькі діти також переносять дуже важко грип, і у них дуже часто можуть спостерігатися важкі ускладнення і навіть смертельні випадки. Що стосується медичних працівників, я вже про це вам сказав. По-перше, що вони піддають себе ризику в першу чергу, тому що ну, по роду діяльності вони спілкуються з хворими людьми, а в період підйому захворюваності на грип людина може, вибачте, прийти з, ну, скажімо, з якимось супутнім захворюванням, типу там артрит чи ще щось, в цей час маючи вже е, захворювання на грип, тобто хвора. Їй припікає коліно, вона прийшла, але вона вже кашляє, чихає, в неї же і грип, вона цього лікаря може також заразити, навіть не йду, він не спілкуючись з нею як інфекціоніст. І другий момент те, що вони можуть так само передавати, як я вже сказав, іншим пацієнтам. Ну, я вже теж вже так пройшовся коротко, я вже буду проходити швидше. Єдине, що я вже акцентую, що не можна вагітним вводити живі вакцини.
Роль дітей в поширенні грипу в сім'ї та школі. От тут на схемі досить цікаво показано, як діти можуть заражати. Я в кінці вам дам ссылку на цікавий ролик в Ютубі. Знятий, я не пам'ятаю, чи англійськими, чи американськими фахівцями. Подивитесь, я думаю, це буде цікаво. Там дуже наочно показано роль дітей в розповсюдженні якраз інфекції проти грипу. І, знаєте, от воно в такому наочному вигляді, щоб люди більш, напевно, сприймали це. Тому що, на жаль, дехто вважає, що грипом можна заразитися тільки коли хтось на нього кашлянув. От, там якраз показані всі шляхи зараження, і тому, я думаю, буде цікаво. Він коротенький, буквально кілька хвилин, я думаю, для ознайомлення і для майбутньому, теж для показу іншим людям це буде цікаво. Те, що я сказав, в цьому році буде циркулювати три штами. Це вже доведено. Ще ніколи не було у нас похибки в тому плані, щоб були визначені не ті віруси, які будуть циркулювати. Це А. Каліфорнія H один N один, А. Техас H три N два і е, штам Б Массачусетс. Ну, звичайно, як запобігти? Значить, запобігти в першу чергу це вакцинація. Я хочу, щоб тут були, не було якихось е, подвійних думок, що є якісь засоби, які можуть, на жаль, я зараз про це, якщо ну, за браком часу скажу кілька слів, але зараз дуже агресивна реклама пішла імуностимуляторів, імуномодуляторів. Ми, як медики, повинні розуміти, це робиться, звичайно, не комерційно. Це комерційна реклама, яка насаджує хибну думку, що, вибачте, амізоном можна вилікувати чи запобігти на грип. Особливо в такому аспекті. Це тобі, це тобі, а це дитячий тобі. Розумієте? І таким чином е, людей підштовхують до дуже негативних речей. Ну, амізон, вибачте, для лікування грипу це, ну я не хочу тут висловлювати так високопарно, це мертвому припарка. Тому що ніякого ефекту він не надає. Єдине, що у нього якісь можливі симптоматичні ефекти, але до самого грипу він не має жодного відношення. Тому я би хотів, щоб медики були більш все-таки теж, в даному випадку я вже буду вживати це слово, агресивними для того, щоб протидіяти цій рекламі. Тому що люди, не розуміючи, купують, витрачають кошти, ефект ніякий, мало того отримують ускладнення, після того йдуть знову до лікарів і питаються вилікувати ці ускладнення. Ну, вакцини зараз є в наявності, тому я просто не буду. Тут перераховані певні, ну, звичайно, вони не всі. Я коротко зупинюсь, скажімо, на вакцині Ваксигрип, Санофі, яка зараз в достатній кількості є, використовується вже і багатьох. І таким чином я би хотів би коротко, що таке інактивовані. Ну, тобто вони є вбитими, тобто не, не містять ніяких е, Загроз для людей, тому їх можна використовувати будь-кому. Тобто ускладнень чи якихось, як кажуть, інколи одна вакцина, як кажуть, грішать, що вакцина викликала те чи інше захворювання, звичайно, це є абсолютно не відповідає дійсності. Єдине, чим протипоказані вакцини, це е, важкі алергічні реакції, гострі захворювання і синдром Гієна-Барре. Якщо е, такі мали випадки, звичайно, таким людям вакцини не призначають. Ну і ще одне питання, я би хотів зупинитися, коротко. Покоління грипозних вакцин. Нема такого терміна покоління. На жаль, дехто оперує, знаєте, як з'являється на фармринку, оце нове, оце старе. Є вакцини, які містять в собі ті чи інші штами. І вони є ефективними. Вони підтверджені, всі, як правило, мають прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, мають відповідний сертифікат якості і таким чином їх можна використовувати. Е, ну, я тут буду вже швиденько проходити. На жаль, от коротенька інформація для порівняння. От коли проводили в Росії дослідження серед медпрацівників, е, значить сто медпрацівників отримали вакцинацію, двісті шістдесят гомеопатичні, от, скажімо, такого плану, от як я називав, типу імуностимулятор. І ви бачите, які дані отримали, що, в принципі, побічні реакції навіть у тих, що приймали гомеопатичні препарати, були вищі. І захворюваність у вакцинованих майже в три рази була вища. Я би ще хотів тут наголосити дуже контраргумент, що інколи кажуть, що вакцина неефективна, тобто людина захворіла. Я хочу сказати, що вакцина проти грипу найменш ефективна із всіх вакцин, які ми застосовуємо. Я маю на увазі такі вакцини, як проти дифтерії, проти кашлюку, там, ну, іншого плану, я маю на увазі ті, які де використовуються. Вона найменш ефективна. Але в той же час її ефективність порядка сімдесят — вісімдесят відсотків. Тобто є можливість людині захворіти. Але ми повинні завжди розуміти, що все-таки перебіг захворювання в неї буде набагато легше. І друге, що важливо, вона не буде мати ускладнень. Ну, по крайній мірі, дуже рідко вони можуть виникати в порівнянні з тими, хто не вакцинований. Ну, коротко про ваксигрип я вже сказав. Значить, от якраз коли проводили порівняння з амізоном, настойка елеутерокока, полівітаміни, то е, групи вакцинованих, бачите, яка захворюваність, і в групі ті, які не були вакциновані. І саме цікаве, що от якраз те, що я і казав, що там, де були не вакциновані, були випадки госпіталізації. Ну, я знов-таки трошки не вкладаю в час, я ще ваші дві хвилини затримаю і е, попробую зупинитися Якраз, можливо, от на цьому питанні. Відношення до вакцинації медпрацівників. Я не буду зараз запитувати, хто з вас вакцинований. Я так думаю, що, напевно, лісу рук не буде. От. Але я би хотів би, щоб кожен з вас замислився, це раз. І по-друге, щоб кожен був свого роду пропагандистом в цьому питанні. Тому що, на жаль, ми стикаємося з багатьма лікарями, які навіть профілактичні щеплення планові дітям відмовляють. Ну, я з цим просто знаю, стикаюсь дуже часто. І інколи дозволю собі таке сказати некоректно, що хірурги, які в цьому нічого не розбираються, дають поради, скажімо, вакцинуватися чи не вакцинуватися. Ну, я б ніколи не давав поради по лікуванню якихось хірургічних захворювань. Я епідеміолог. Але хірург собі дозволяє. Тому, звичайно, для того, щоб давати пораду, треба розібратися. І все-таки розуміти значення. Тому я би хотів би, користуючись нагодою і маючи цю аудиторію, все-таки, щоб ви активніше включалися в цю роботу. І от те, що я вам казав. Значить, зараз е, в період передсезоння є постанова головного державного санітарного лікаря, підписана першим заступником, е, номер тринадцять, ну таке в неї число таке цікаве, от, про забезпечення санітарно-гігієнічних та протимірних заходів щодо профілактики грипу і гострих респіраторних вірусів. Там виписані певні заходи, механізми, ну, хтось може взяти, скористуватися в своїй повсякденній роботі. Далі я би хотів звернути увагу на е, Facebook, сторінку Фейсбука, де буде постійно е, оновлюватися інформація по захворюванню на грип і всі матеріали, які пов'язані з грипом. Тобто звідти можна брати достовірні, наголошую, перевірені правильну інформацію. Тому що, ще раз кажу, ми користуємося дуже часто інформацією, ну, вибачте, некоректно, бі бі сі. Баба бабі сказала. От, тому е, і таким чином ця інформація набуває якогось авторитету, бо це сказав лікар, чи це сказав медпрацівник, а він це взяв, вибачте, з якогось інтернет-сайту, який абсолютно не має до медицини ніякого відношення. І от те, що я вам казав, оцей, е, е, на Ютубі, оцей ролик, це цікавий ролик, він знятий дуже цікаво, красочно. І тому, я думаю, якщо так подивитися і показати, то можна е, цей показувати іншим і самому. Ну, за, за, так сказати, за браком часу я не буду зупинятися на інших препаратах, які використовуються, але ж я би хотів би п'ять причин, щоб вакцинуватись, це теж важливо. І Елвін Тофлер, видатний у нас і <clears throat> вчений, сказав, у двадцять першому столітті безграмотним вважається вже не той, хто не вміє читати і писати, а той, хто не вміє вчитися, доучуватись і, головне, переучуватись, чого ми завжди, верніше, дуже часто не хочемо. Дякую за увагу.